Jasic MIG двісті N двісті чотирнадцять два JET – це вже однофазний, а не трифазний зварювальний апарат, як N двісті сорок вісім два. Має високий запас потужності і основне – підійде для широкого спектру задач та здатен покрити частину задач виробничого рівня. Наприклад, для інтенсивного зварювання двох-трьох міліметрів цей апарат підійде ідеально і буде надійним компаньйоном. По начинці та якості виконання це той самий двісті сімдесят. У основі елементної бази покладено сучасні I G B T-транзистори, що збільшує ка ка де апарату та дозволяє якісніше налаштувати вольтамперні характеристики у порівнянні із системами на MOSFET-транзисторах. Дизайн апарату вже добре знайомий тим, хто мав справу із MIG двісті сімдесят. Такий же гальмівний механізм для п'ятнадцятикілограмових котушок, двороликовий механізм протяжки дроту на бічній панелі, кнопка увімкнення, розетка для підігріву газу, запобіжник на десять ампер та підключення газу на тильній.